Привіт, пацани. Починаємо збірку Kove чотириста п'ятдесят M X інжекторний. Ставку на зборку, як там розпаковка, особливо робити не буду, просто зроблю швидкою перемоткою. Постараюся для вас зробити огляд, як змащений, яке щеплення, які враження взагалі від якості збірки. Ну і погнали! Як бачите, мотик практично зібраний. Передні пера вилка стоїть на місці, там тільки від'єднана прогресія. А так фактично кермо, машинки, гальмівна і щеплення, і остальне все на ньому стоїть. Прийшлося трошки вас посунути, поки Матвій не приїхав, приходиться все самому. Ну, він тільки що подолав першу свою перешкоду в житті.
Поставили втулки для транспортування, щоб не розбивало вилку. Знову ж таки, приємно. Хм. Помічник підтягнувся. Йди привітайся з людьми.
Привіт, привіт.
Що привіт, привіт? Работать надо, привіт, привіт.
Работати треба, ну.
<laughs> Ей, понятно, все.
О. Це ваш чудо спрей.
Це бардаль.
Ага.
Чудо-спрей бардаль. Бардаль.
Я тільки що їхав, а дівок море. Хлопів ні одного хлопа не, не бачив сьогодні. Вода файна. В мене навіть за сьогодні була одна дівчинка і тільки що ж три.
Це так, для розуміння, чим потрібно мастити вісь. Вісь, виходить, покривається спеціальним вологозахисним шаром. Вона як пластиком покривається, і вона не ржавіє, не прикисає і не розбиває підшипники.
Це типу як віск?
Е?
Віск?
Це не віск, це П Т Ф Е, це такий спеціальний
Ну. Ну, ви казали, для зброї.
для зброї, так. Він змащений, до речі, класно.
Так? А що було? М- маятник, прогресія.
А прогресія вон окремо.
Угу.
Прогресія йде в комплекті окремо, її потрібно збирати. Там тільки лінк зачеплений.
Угу. А машинка сцеплена.
А, і ще, ще саме, саме що прикольне, бачиш?
Це що таке?
<laughs> Це є O B D два перехідник, пацани. Походу, цей мотик можна буде під'єднувати до компа і діагностувати, тому що вони отаку штуку дали. Я так розумію, що це заєднується в комп.
Типу, як на Husqvarna той Bluetooth модуль?
Ну, типа, да, щось такого. Тобто я думаю, що його можна буде програмувати. Так вон по приколу, бачиш? Даже оця штучка і то йде.
Вона йде з собою?
Вон вона йде в комплекті.
Та ну.
Я показував вже, блін, я так ржу з того.
Ну це круто.
Так, ладно, мене зараз цікавить одне. Просто його підняти на...
На стенд.
Да.
Машинка дуже.
Ну, я вже знайшов.
Так, давай це саме основне, щоб ми не підняли. Чекай, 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 чекай. Оп. Оп, шльоп. Ну от і все. І тепер на мотик похоже. То стояла кракозябра.
Ну.
Вчора закінчив зборку. Ну, потім не на камеру перетягнув все динамометричним ключом, подивився на всі змащення, як, що до чого. Ну, в принципі, поки що все подобається. Зараз заливаю бензин, чотири літри залив, думаю, що влізе літрів сім, ну так як вони пишуть в інструкції. І будемо пробувати заводити. Ну, коротше, зайшло рівно сім літрів бензину в бак під горло повністю. Так, ну, робимо перший старт. Подивимося, як він заведеться. Сопілку потрібно витягнути, бо звук смішний. Зараз витягну сопілку і знову вас включу.
От така херня. Зараз подивимося, як без неї. Я думаю, так краще. Як обіцяв в анонсі, вскрию кришку і подивлюся, яке щеплення стоїть. Тому що перші ходові випробування показали, що в принципі щеплення є. Не кросове вкил-викил, а досить цікаво працює. Тому, ну, мені дуже хочеться побачити, як воно там організоване. Правда, дуже дивна історія. Зараз я вам покажу дві зливних пробки. Для чого на тому моторі дві зливних пробки, мені не зрозуміло. Зараз буду пробувати відкручувати обидві і дивитися, що з них зливається. Все зрозуміло. Одна з них це не пробка, а масляний фільтр. А? Читати інструкцію треба часу. Офігеть. Нічого не поняв, але обидві пробки і обидві пробки з фільтром. Ну, тобто стоїть два масляних фільтра. Дивно, для чого? Ну да, там таке щеплення. Ніхіле. Ну, зараз спробуємо ним поклацати. Ну, звичайне, пружинне.
При заміні війшло рівно літр масла і є віконечко. Рівно середина виходить літр масла. Фактично.
Усім привіт! Дякуємо MotoWest, які надали нам даний транспортний засіб. Зараз розкажу пару слів, що це взагалі за мотоцикл. Це не просто мотоцикл китайський, до яких ми привикли, це є кросовий мотоцикл. Якщо ми привикли кові, геони і тому подібне робили ендурики прості, це є чистокровний кросовий мотоцикл, який називається Kove чотириста п'ятдесят M X. Взагалі Kove це є досить популярний міжнародний взагалі бренд, які роблять ралійки, туріки і тому подібне. Е, минулого року я тестував двісті п'ятдесятку, е, таку ж саму ковешну. Цього року чотириста п'ятдесятка, інжекторна. Е, виробники заявляють, скільки там сил? шістдесят?
шістдесят коней.
шістдесят коней заявляють. В принципі, сам по собі цей байк досить прикольний. По зборці ми його збирали самі. Питань до нього, в принципі, сильно не було. Кнопочки ідеально стають, там рулі спеціальні.
Стоп, стоп, стоп. Уточняй. Не сильно не було питань, а взагалі не було питань.
О, взагалі не було питань.
Це я зроблю уточнення окремо, але тут мене аж різануло вухо.
Так, ну ви його збирали, я так збоку дивився.
Тому що реально...
Питань по ньому немає. Е, геометрія, підвіска, кросач. Коробка, чотири передачі, кросач.
П'ять.
п'ять? Я п'яту не нащупав щось.
П'ять.
Так, ну, скажу, п'ята вже <laughs> не включається.
Ха, п'ята вже, мабуть, не включається. <laughs>
Е, взагалі, цей мотоцикл для ендуро не предназначений, але хто хоче собі дешево взяти крутий китайський мот, е, ось реально крутий варіант. Хто хоче навчитися стрибати, дуже класно проходити повороти. Він просто в повороти аж присмоктується, якщо ви хочете їх навчитися в заносі, в контури, контруклони і тому подібне. Реально цей байк досить добре тримається землі. В принципі, підвіску ви обслужували?
Ні.
Обслуговували.
Підвіску ми не обслуговували, тому що вона її поки що не потребує. Ну, тільки те, що зробили. Заміни масла там через пару мотогодин для того, щоб подивитись, чи є стружка.
Угу.
Стружки ми там не знайшли.
Та, масло. Взагалі, останнім часом, скажу так, китайці дивують. Цей мотоцикл реально здивував, це дуже крутий кросач. Кові триста здивував, реально класний ендурік. На днях чекаємо, точніше завтра, новинку від ковіків.
Е, дальше. Цей мотоцикл високий, ну як і всі кросачі, в принципі. Е, мені з моїм метр з хвостиком трошки росту бракує, але якщо ми стоїмо на мотоциклі, їдемо на ньому, як в кросі це роблять, е, бомба. Тормоза є, і вони добре тормозять. Сцеплення, гідравліка сцеплення, до речі, досить е, гарно реагує взагалі на себе. Е, більше тут питань немає. Дальше, він сам по собі красивий. Цей колір унікальний. Я не бачив ще мотоциклів з таким кольором в стоковому пластику. Е, сідушка досить класна, гарно тримає мене.
Пегі.
Га?
Пегі.
Пеки теж досить непогані. Далі по резині, та, питань немає.
Резина теж підходяща.
Насправді, як за ті гроші, за чотири тисячі сімсот, якщо не помиляюся.
чотири сімсот п'ятдесят.
чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Цей мотоцикл, кросач з заводу. Е, не знаю навіть, чи є в нього зараз конкуренти за таку ціну. Типу, старого ка те ема або європейця брати немає сенсу. Типу, ось китайці зараз роблять прогрес, що в ендуро-мотоциклах, що в таких, скоро й в електромотоциклах почнуть прогресувати досить добре. Або, може, й не почнуть, то ми перевіримо з часом.
Хм, ти знову інтригуєш народ.
Так.
Да, народ, чекайте, чекайте. Скоро будуть арктики плакати. І я думаю, що Старкварги теж заплачуть.
Так, ну, не знаю, будемо тестувати е, всі мотоцикли, в принципі, всі в нас є. Е, пробувати, тестувати, що воно буде собою являти. Крос ми не будемо робити, бо хто знає, в кросча інша геометрія. Е, вилка трошки під більшим кутом стоїть для того, щоб нам було легше їхати прямики, і, бо нам сильно рулем дергати не потрібно. Ну і мотор більш форсований, е, ніж в ендуро-мотоциклах, для того, щоб мати змогу відкручувати його побільше. Ось такий у нас прикольний мотоцикл на тест-драйві. Зараз трошки поїздимо, познімаємо відоси, як він взагалі їде повороти, як він стрибає. Зараз ще щось розкатаємо, якісь пару поворотиків тут. Бо скоро на цій локації може бути стадіончик якийсь.
Ну, довольний, який він довольний. Знов інтригуєш народ. Все одна сплошна інтрига. Ну це ж добре, це ж добре. Народу повинно зайти. Я хочу...
А ще є гарний лісочок тут, ще крім того всього. Я вчора до ручки собі позбирав.
Да, да, пацани. Лісочок там охренительний, поэтому, в принципі, чекайте подальших новин.
І анонсу змагань.
І анонсу змагань, звичайно.